Ах, починаються муки страдання.
Бля.
<laughs> Зразу. Мінус один.
Тільки початок.
Та все, га-га, ёпта, лівай.
Окей.
Рижий чмо біжить заді мене.
Блять. Нема.
Ну ладно, я інший шарик візьму.
Опа.
Ну це не наша перша попитка пройти цей. Бля.
Я.
Поняв, поняв це.
Є.
Ну це не перша наша попитка пройти цей МД. Ах, як же прикольно людям дивитися, як я на старті мучаюсь. Я, коротше, відео Мармока повністю скопіювали.
А. Ну бля.
Ублюдок!
<laughs>
Маму. Маму розробника люблю.
Люблю і поважаю. Бля!
Ти впав? Через шарик?
<laughs> Да.
Ха-ха! Nice, я встиг покласти. Nice!
Ой, бля.
Але ти не самий низ.
Ні.
Тобі.
Блядь. <laughs>
Тепер самий низ.
Іди нахуй.
Не важно. Це я вставлю. <laughs>
Ти якщо зараз не зупинишся, я в тебе вставлю. А що, думай сам.
Я дол...
<laughs>
Я м'ячик під себе поклав.
Я прям бачу, як ти падаєш просто.
Я м'ячик під себе поклав. Я зупинився по твоїй просьбі і поставити м'ячик захотів. Вазеліна! Вау, вау!
Я так анальний секс, я так люблю секс с мужчиной.
Вау! Є, є. А ти де? Ой.
Блять, я біля тебе!
Та ні, ти не коло мене. <laughs> Ти в моїх ногах валяєшся. <laughs>
Хочу подивитися на тебе, коли ти мене не поцілуєш, ти до губ моїх не достаєш. Блять, хіба що в ху.
В руку. О! О!
Опа. Опа. Опа.
Що це?
Опа. Опа.
Що в мене в цьому сраному ляпі менше FPS, ніж КС?
Чого, блядь, коли я так роблю, у мене очко стає дригом.
Це як?
<laughs> Я не знаю, блядь. <laughs> Я не знаю, як це пояснити, але я знаю,
Показати.
як це звучить, як це виглядає.
Поняв. Ой, бля. Ой, бля. Ух ти.
Я так люблю секс мужчин.
Та це просто бред. Я ще на тих обісраних м'ячах.
Блядь, хліб ти долбоєб. Дякую.
Як ти хліб назад зараз впадеш, Бог тебе зараз покарає.
Бананчики.
Жопу люблю піхати.
Буду знати на воротник.
Можна мені руки вирвати?
Може тобі в рот дати.
Ти знаєш, де я впав?
Це я можу зробити безплатно.
Знаєш, де я впав?
Здивуй мене.
На оцих досках після каміннів перших.
<laughs>
Не питай, як я це зробив. Не...
А тебе, братишка.
Блін, а тут ж ніяк не допригнути до того ліжка без ніякої фігні, ніякого буста, да?
Ну да. Ну попробуй, якщо хочеш.
Ні. Не хочу.
Так, стоп, о, цього не було там, я це точно пам'ятаю.
Я би хотів під себе шарик поставити, але <laughs> нахер надо.
Потім ще забудеш, сам йобнешся.
Ні, я хотів, типу, допригнути до ліжка через шарик, щоб він мене таке, ну.
А!
Бля.
Так ти умственно отсталий, да? Блять.
Йде в Майнкрафт, ёб твою мать.
<laughs> Ні, мені все подобається поки що, я ніякий Майнкрафт не хочу йти поки.
А мене срака болить вже.
А я тут при чому, що ти немощі не можеш залізти?
Та закрий писок.
Я всьому не винен вообще.
Я на каміннях спочатку падаю! На каміннях! Навіть не після шариків, на каміннях, на самій першій херні.
У мене поки що тут все зона є.
Ти на 500 метрів, ти що, дебіл тупий? Нахер я тебе кликав? Щоб просто вони дивились, як я стою на початку. Ти там щось випендрюєш. Не. Мать розроботників ви підар! Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти!
Блін, засейвився. Я бачив то. Я відчув твій страх. Я почув, як завоняло мочою.
Я вже на тому самому місці, аля, як щось. Типа, щоб ти знав.
Як? Як? Як ти на 200 метрів підлетів в моменті?
Да. Давай, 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 давай. Ой, бляха, я не туди лечу, я не туди лечу, я не туди лечу. Да. А ти де? А ти де? Тому що я
Сраний цю херню запригнув. Кран. А як там з крану?
пробую.
Що там з краном?
Там ліжко є.
Де?
Ліжко є.
На крані?
Да. Ні, не на крані, там трохи далі треба на ньому пролетіти і далі вилетіти на нього з крану.
А вот, я бачу ліжко. Ладно, похер, пробуємо.
Ладно.
Ох, я попав на кран.
Так, чекай, навіть буду зараз за тобою наблюдати зараз. Чекай, ага. Ти так низько, що я навіть тебе не бачу.
Бля, підпригнув! А куди тут дальше? А куди тут дальше? Сюда, будь ласка, долети. Боже мій. Та ну нахер. Та ну нахер. Тут що, є ліжко? Ага, поняв, куди мені тут треба?
Я шо, лох?
Да.
Я шо, лох?
Да. Назар. Ой, бляха, Назар. Денек.
Що?
Я сказав, до рідної мами пізду собачу.
<laughs>
<laughs>
Я тобі безспівчуваю.
А тут куди? Ага.
На. До рідної мами.
<laughs>
<laughs> А куди ще? Подивися, де я на скількох я метрів.
Закрий рот! О, бля. 900. О, о. Був на 950. <laughs> Ого.
Я тут треба буде підлетіти чуть-чуть, та й то так. Ні каплі конкуренту.
Йома. Йой. Да пригни!
Будь ласка, я хочу бачити твою червону цю точку в самому низу.
Закрий рот. Дай Бог ти впадеш.
Ну, будь ласка, ми ж друзі.
Дай Бог ти впадеш. Дай Бог ти впадеш, обригане чмо. А тут треба. Ой, бля.
А.
Що таке? Що добре, ні?
Та, але я чуть не впав просто.
Нарешті. Я хоча б сюди дійшов. Портал в ад.
Ти тільки сам, єбать.
Закрий свою хліборізку обригану, я тобі в рот зараз насру. Ну, ще падай.
А тут сейф зона.
Блюдо тупий. Я чуть не впав сам на низ. Спустись хоча б до мене.
Ні, до тебе я точно не хочу. Я не хочу ще ходити ті труби білі.
Чому? Ёпта. Що ці шарики такі галімі? Батут! Бам! Ёб твою мать, що він так низько мене підкидає?
Не долетиш.
То ти. Будь ласочка, умоляю.
Бля, а в мене проблема, я застряг. Тут ні вниз, блядь, ні вверх не можна. Просто вообще нічого не можна.
В рот.
Навіть туди не можна. Я не вийти не можу.
Слава богу. Лівай. О, ні, не лівай.
Ага.
<laughs>
А чекай, а ти впав?
Ні, ну я чуть-чуть.
Так ти був на 500, а зараз 300.
То зараз я быстро піднімусь на 500. Я ж... Це ж телепорт 200 метрів дає.
Ладно. Дивись мені.
І що, ти вибрався?
Що хочеш? Да, я вибрався сам. Так, тут далі скіп є невеликий. Але все одно його краще скіпну, ніж просто буде. Опа, скіп, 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 скіп. Опа. Сюдик.
Що? Що це за гандон?
Ой, ладно, хай грає.
Ні, я не потерплю підера в нашому відео.
Він до тебе <laughs> навіть не залізе до тебе навіть. Не долізе.
В очко мені залізе зараз. Я до нього зараз залізу просто.
Ти хоч типу, маєш на увазі, що ти зараз спустишся вниз?
Завали свої хліборіз.
<laughs>
Диви, бац, бац, і я на 500 метрах. Сука.
Слухай, мені щось не подобається, що він стремительно піднімається.
Що, це на м'ячиках він поскакав.
Ні, в тому прикол, що поки ми скакали на м'ячиках 10 хвилин, він вже перескакав їх.
В смислі ми? Я?
<laughs> Я теж.
Ти не скакав там стільки, скільки я.
Тому що я вмію грати хоча б.
Я зараз просто вийду, буду сам грати. Сам буду записувати відео бриган.
В смислі сам, ось з цим челіком.
Та най він до сраку.
Та й плюс я не думаю, що ти захочеш вийти на 500 метрах.
Хочу. Коли буду падати. <laughs>
<laughs> З тисячі на 5, з тисячі до нуля.
Стоп. А тут як допригнути? Чекай. А тут як допригнути? З кексика на цей.
А, бачу.
Удачі.
Опа.
Alt F4.
Опа.
Пока. Всім привіт, дорогі друзі. Я радий, що ви це дивитесь. Продовжуйте дивитись. Дуже всім вам дякую. Сорі, що не спочатку привітання, але ладно. Ну, ладно, дякую вам всім за перегляд цього відео. Всім пока і удачі.